Кажуть, перекупщики нічого не роблять. Купив машину, приклеїв штуку, продав, заробив, все. Друзі, дивіться, забираєш машину, хімчистка, ну, в середньому там до сотки баксів, поліровка в середньому сто, а то й двісті — двісті п'ятдесят, в залежності, наскільки зачуханий автомобіль. Це тільки стосовно зовнішнього вигляду. Поїхали далі. Заїхав сьогодні на ходову. Ззаді два амортизатора приїхали. Вже лежать нові, воно купили. Да, не супер дорогі, але вони нові, тому що людина має на цьому автомобілі доїхати додому, експлуатувати його в безпеці. Так що автомобілі в будь-якому випадку мінімально обслуговуються, щоб автомобіль був максимально справним. От, е, приводиться до зовнішнього ідеального стану, скажімо так. І ви ж не хочете купувати з-під власника загажену, грязну, подряпану машину. Ви хочете купити її в ідеальному гарному стані, ну і щоб, звісно, максимально нічого не ремонтувати. Так що перекупщик – це посереднє дзвіно між власником автомобіля і кінцевим його споживачем.